Добрий день! Ми з вами вже розбирали ситуації, в яких нам потрібно розгорнуто про щось або про когось розповісти, додати більше інформації про людину чи предмет, або описати їх. Ви вже знаєте, що у англійській для цього існують спеціальні слова, які мовою термінів називаються відносні займенники. Сьогодні ми розберемо відносний прислівник where. Пригадайте, що в англійській існують такі відносні займенники who, which, that. Ці слова можна перекладати як який або що. Займенник who використовується у тих випадках, коли ми хочемо надати додаткову інформацію про людину, яку щойно згадали. Відносний займенник which використовує ту ж функцію, що й займенник who, але використовується по відношенню до неживих предметів. Відносний займенник that є універсальним з точки зору вживання. Його можна використовувати як по відношенню до людей, так і по відношенню до неживих предметів. А зараз ми розглянемо відносний прислівник where, який ми будемо використовувати, якщо будемо казати про місце знаходження. Прислівник where відповідає на питання «де». Наприклад, A river is a place where you can fish. Річка – це місце, де можна рибалити. This is the restaurant where we often have dinner. Це той ресторан, де ми часто вечеряємо. Іншими словами, це слово використовується з назвою місця, після якого використовується підмет і присудок. Давайте тепер потренуємось утворювати речення з використанням цього прислівника. A lake is a place. Озеро – це місце. Потрібно додати, де можна кататись на ковзанах. A lake is a place where you can go ice skating. Друге. A road is a place. Дорога – це місце, де не можна кататись на роликах. A road is a place where you mustn't roller skate. Третє. A swimming pool is a place. Басейн – це місце, де можна навчитися плавати.
A swimming pool is a place where you can learn to swim. Четверте. A park is a place. Парк – це місце, де можна навчитися кататись на велосипеді. A park is a place where you can learn to ride a bike. Наступне. A sea is a place. Море – це місце, де можна навчитися ходити під вітрилами. A sea is a place where you can learn to sail. A sports center is a place. Спортивний центр – це місце, де можна потренуватися грати в футбол. A sports center is a place where you can practice football inside. A river is a place. Річка – це місце, де можна рибалити. A river is a place where you can fish. A forest is a place. Ліс – це місце, де можна збиратися на дерева. A forest is a place where you can climb trees. A beach is a place. Пляж – це місце. Пляж – це місце, де можна плавати в морі. A beach is a place where you can swim in the sea. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.